Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Мені подобається взагалі командний спорт. Це може бути не обов'язково баскетбол. Я просто люблю грати з м'ячем, і баскетбол дає мені цю можливість. А ще спілкуватися з командою, вибудовувати якісь тактики і вчитися швидко мислити.
У дітей бойовий настрій, дуже бойовий. Ну, їм отого часу, три роки, що ми не займалися, недостатньо цьому, тому що запорізькі школи, всі школи, які працювали тут, ну видно, що ця різничка невелика. Ну, наші не здаються. Ми ж з Гуляйполя.
Взагалі ми плануємо, щоб ми перемогли і ну, що ми завжди переможемо.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.